Всім доброго дня, ми з України. І така чудова лаванда, про яку неодноразово я вже викладала відео на моїх сторінках. Вам хочу зразу розкласти все по полочках. Ви все бачили, ви спостерігали, ви спостерігаєте за мною із круглий рік. І що ми з цього виносимо? І дуже багато матеріалу в інтернеті спонукало мене відзняти це відео, тому що є багато, як зараз модно говорити, міфів про вирощування лаванди. Є просто, знаєте, люди говорять просто від фонаря, а я вам кажу те, що я бачу щодня на своєму власному досвіді. І так, міф перший. Стригти лаванду, коли її тільки садиш, і вона молода. Не вірте. Ось ця лаванда, вона не стриглась, коли була молода. Скажіть мені, будь ласка, їй це зашкодило? Ні. Головне, щоб у неї було правильно вибране місце. Якщо це буде тінь, якщо це буде забагато вологи, якщо це будуть якісь рослини, які будуть її сусіди заважати, вона не любить сусідів. Ви бачите, вона королева, вона одна, вона сама. Це основне. Тепер земля, ґрунт. Не спішіть купувати ґрунт і так далі. Тому ґрунт має бути найпростіший. Не забувайте, що лаванда – це гірська квітка, гірська рослина, а там який ґрунт? Ну, зрозуміло, правда? І ще одне. Лаванда, час, коли її треба саджати. Ще раз повторюю. Саджала дуже пізно, майже в кінці листопада. Садила лаванду я влітку, в червні. Оце, до речі, червнева лаванда. Весною. Все залежить від того, як ви будете з нею поводитися перші 2 тижні після пересаджування. Якщо ви будете за нею дивитися, підгортати, поливати, слідкувати, щоб було дуже гарно і комфортно, то тоді вона у вас буде отака прекрасна. Отакі будуть у вас алеї. Це я вам кажу, розумієте? І ще одне. Ну, кажуть, що, наприклад, стосовно добрива. Ні, добриво треба. Добриво треба, щоб дати їй силу, щоб вона була гарна. Обрізається всього двічі. Зріжемо ці квіточки в формі кружечків. І в березні ще раз її освіжимо. Все. Чуть-чуть, не треба до кореня. Не дивіться на поля. Всіх люблю, всіх цілую. Буде ще багато відео про лаванду. Вона в нас найкраща. І я пишаюся цим. І хочу, щоб вона у вас теж така була.